Це вже наші останні дні в Хорватії. Дощу немає, але погода не надто тішить. Проте ми вирішили просто відпустити все і відпочити. Приїхали на пляж Baby Beach. Це тихе і спокійне місце. Сьогодні мінімум телефону в руках і максимум моментів тут і зараз. Смачна їжа, розмови, трохи тиші і шум моря. А ввечері справжня магія. Захід сонця тут один з найкрасивіших. Я зняла таймлапс, і це виглядало так, ніби сонце просто впало за горизонт за кілька секунд. Один кадр і вся краса моменту. А потім вечеря вдома. Просто, затишно і так по-домашньому. За відпочинок у нас назбиралось багато бутилок, а тут їх можна повернути. Приїхали за покупками в Евроспін і одразу закинемо бутилки в спеціальні автомати. Але не всі бутилки приймає, на них має бути відповідна позначка. І в кінці нам видали чек з сумою, і з ним можна оплатити покупки. Смішна сума, але ці бутилки мають шанс на друге життя. На сьогодні у планах пляж у місті Задар. Хоча це й міський пляж, але саме в тій частині, де ми були, він більше схожий на дикий. Трохи засмічений, зате цікавий і спокійний. Ми вирішили не зациклюватись на недоліках, ловимо тільки красу і приємні моменти.
Це ніби міська пляжа, але є багато сміття, і отут був би гарний якийсь ресторанчик. Але щось закинуто все.
Поки хлопці плавали й пірнали, ми з Ірою пішли на прогулянку вздовж набережної. І це було правильним рішенням.
Краса тут буквально на кожному кроці. За якийсь час ми пройшли майже 2 кілометри. Ще одна цікава локація, повз яку ми проходили, це імперський фонтан. Він розташований поруч із морем, побудований у 1546 році. Тоді він слугував джерелом води для венеціанських кораблів, які заходили в порт. Аркова конструкція, купол і фонтанна чаша мають справжню атмосферу минулих століть. Навколо трохи сміття, і це трохи псує враження. Але якщо абстрагуватись, це місто й досі зберігає свій шарм, ідеальне для кількох кадрів і невеликої паузи на прогулянці. А далі ми опинились на пляжі Коловара. Тут пропонують різні послуги масажу і уже значно більше людей. В деяких місцях, щоб зійти в море, є ось такі східці. А також тут є багато роздягальень. Ну і ще один нюанс, який я не очікувала тут побачити.
Тут навіть басейн є біля моря.
Але, як виявилось, не надто чистий. А за басейном уже видніється старе місто і цитадель. Наші хлопці вже почали хвилюватись, де ми є, тож ми вирішили повертатись. Йдемо назад знову набережною, але вже не пляжем, а вузькими вуличками над пляжами, під сосновими деревами, ховаючись від сонця. І ще рекомендація для вас, якщо ви їдете в Хорватію на море, обов'язково мати спеціальне взуття. Ось іще одна екстремальна людина нам зустрілась, яка стрибає із скелі в воду. Ми вже повернулись до хлопців, зібрали всі наші речі, залишили їх у машині і самі йдемо у протилежну сторону. А це звичайні сади хорватських сімей. У нас ростуть яблука, а в них оливки. Тут якраз у морі пропливає судно Ядролінія. Це хорватська компанія, яка сполучає хорватські острови із материком шляхом здійснення регулярних перевезень пасажирів і вантажів. Це ми прийшли на оглядовий майданчик, звідки видніється порт міста Задар. Дорогою сюди, парком, було багато закладів, а також є багато розваг.
Все красиво облаштовано, є багато лавочок, біотуалети, душі. Тож ми обмились від соленої морської води і пішли гуляти вечірнім містом, бо це вже останній вечір тут. Запаркувались біля стародавніх мурів, а це міні-порт біля цитаделі. Через ці ворота ми зараз будемо входити в старе місто. Вони є однією з найвідоміших історичних пам'яток Задара, побудовані в 1543 році і служили головним входом до укріпленого міста під час Венеціанської республіки. Ми довго не могли визначитись, де і що ми хочемо вечеряти, і до якогось спільного рішення довго не могли дійти, тому ми купили в пекарні канапки-запіканки, піцу, взяли пляшку вина і пішли на набережну. Останній вечір тут. А які тут заходи сонця, просто казка. Сіли просто на бетоні, їли свої запіканки, пили вино і починали сумувати, бо вже відчувається, що відпустка наближається до кінця. Саме в цей момент мій телефон остаточно розрядився. Отже, атмосфера залишилась лише в наших спогадах. Сьогодні ми вже будемо їхати звідси. Цей будинок ми резервували за 1,5 місяця до поїздки, і обійшовся він на одну людину за ніч 112 злотих. А детальний огляд будиночку я показувала в першій частині. І їдемо ще на пару годин на міський пляж. Ми знову близько того місця, де були і вчора. Я вчора дуже хотіла поплавати вночі, але ніхто не хотів йти в море, бо страшно. Тож я потягнула всіх до басейну, але там вже також було виключено світло. Ну і вода була не дуже чистою. Тут є навіть спеціально облаштоване місце для стрибків у воду 3, 5 і 10 метрів. Десь до обіду побули ще на пляжі, попрощались і близько 15-ї вирушаємо до столиці.
Ця подорож і країна справила на нас просто неймовірні враження, бо, якщо чесно, ми як тільки заїхали в Хорватію, я постійно ходила з відкритим ротом і говорила: «Вау, яка краса, як гарно!» Цього разу ми обрали платні автомагістралі, що значно пришвидшило подорож, бо як їхали тільки на море, то по Хорватії їхали безкоштовними дорогами. Якщо їхати вдень і десь зупинятись, то, можливо, хороший варіант, а ми їхали вночі, де не було нічого видно. Отже, що по цінах? Вони формуються від категорії автомобіля. Наш бус підпадає під категорію 2, і вартість залежить від маршруту, який їдеш, тобто від шлагбауму до шлагбауму.
В описі під відео залишу посилання на польський сайт, де можна подивитись ціни на різні відтінки дороги.
Дорога із Задара до Загреба нам обійшлась у 25-60 євроцентів, а із Загреба до кордону з Словенією 10 євро.
Зараз ми переїжджаємо через річку Сава, яка частково розділяє столицю. Близько 18-ї ми прибули до Загреба та запаркувались неподалік від опери. Осінь вже давала про себе знати, пожовкле листя та прохолода в повітрі. Чесно кажучи, я не очікувала багато від цього міста і навіть шукала всі локації, куди піти і що подивитись вже в дорозі. Загребська опера – це одна з найвідоміших культурних споруд столиці Хорватії. Вона розташована в самому серці міста, куди ми ще пізніше повернемось. Я хотіла встигнути на захід сонця на оглядовий майданчик, а від опери туди йти 1 кілометр під гірку. А так як я ще розглядала будівлі по дорозі, то зайняло це трохи більше часу. Зараз ми будемо йти через тунель Гріча, який побудований під час Другої світової війни як бомбосховище. Він був занедбаний, але в 2016 році відреставрований і став популярною туристичною атракцією та місцем для культурних заходів. Вийшовши з тунелю, ми довго не могли зрозуміти, куди нам іти. На карті показувало одне, а в реальності там не було проходу. Потім ось такою дивною вуличкою і сходами ми піднімались наверх. Вид на місто врятував ситуацію, бо із цією дорогою підйомом на оглядовий майданчик ми були вже трохи злі. Кафедральний собор – найвища будівля в Хорватії з двома вежами, які видно з багатьох частин міста. Але на даний момент він був на реставрації, тому роздивитись не дуже вийшло.
Сонце вже було зайшло, але небо ще було дуже красивим.
О, там цей їде. Ірусь, знімай.
А, я бачила це на відео, так.
Дівчатка, слава Україні!
Героям слава!
Фунікулер – це найкоротша канатна дорога у світі, яка з'єднує верхнє та нижнє місто з 1890 року. Прогулюючись містом, ми помітили, що багато визначних місць перебувають на реконструкції, а деякі вулички перекопані. Це трохи зіпсувало враження, але все ж таки місто має свій шарм. Зараз проходимо повз церкву святого Кирила і Мефодія. Це міська рада, і керуємось зараз в сторону церкви святого Марка і парламенту. Церква – одна з найстаріших архітектурних пам'яток міста з мозаїчним дахом, що зображує герби Хорватії, Далмації, Славонії та Загреба. Церква красива, але в той час вона була на реконструкції і близько не можна було підійти. Цікаво, що в Загребі досі використовують газові ліхтарі для освітлення вулиць, що додає особливої атмосфери вечірнім прогулянкам. Дальше ми пройшли з головними вуличками міста і обійшли визначні пам'ятки. Зараз підходимо до каплиці Кам'яних воріт. Розташована вона в старому місті, фактично посеред дороги. Тут є кілька лавочок, свічки, тож люди постійно проходять тут і моляться. Ця скульптура виконана із бронзи і зображує святого Георгія на коні, який списом вбив дракона. Гуляємо містом, а там далі все обгороджено. Наголошу, це був вересень 23-го року. Можливо, реконструкція вже завершилась, але багато де були перекопані дороги і більшість визначних пам'яток у рештовці. Мій настрій чомусь був на нулі, я залишилась позаду усіх, можна так сказати, заблукала
і намотувала круги по вулицях.
Це арт-парк, і тут ввечері якась така магічна атмосфера. Потім все ж таки прийшлось повернутись до всіх, бо без інтернету далеко не зайшла б. Ще раз обійшли церкву Святого Марка та парламент та спустились вниз на площу Бана Єлачича. Взяли морозиво, присіли, щоб трохи відпочити. А далі керуємось на ринок Долац. Це найбільший і найвідоміший міський ринок, де можна знайти свіжі продукти з усієї Хорватії. Ця статуя розташована при вході на ринок і являє собою повагу жінкам, які поколіннями приносили та продавали свої свіжі продукти.
І також одягнена у типовий для цього регіону костюм. Але в такий час тут немає що робити. А це величний кафедральний Задарський собор. Але так як він на реконструкції, повністю все обгороджено, ну і світло не дуже добре, щоб розглядати архітектуру. А це пам'ятник Успіння Пресвятої Богородиці, і знаходиться він на площі перед кафедральним собором. Півміста було перекопано, обгороджено, тож якісь не надто приємні відчуття після тої краси, що ми бачили. Потім випадково натрапили на 3D-карту міста «Загреб вітає вас». Це захоплююче мініатюрне зображення міста, яке дозволяє оцінити план міста та архітектурну красу так, як це неможливо зробити, прогулявшись вулицями. Карта ретельно демонструє міський ландшафт, включаючи його визначні будівлі, вулиці та площі. Для таких, як ми, що вперше тут, карта стане чудовим ознайомленням із плануванням маршруту по місту.
І будемо вже керуватись в сторону до нашої машини.
Будівля театру вражає своєю архітектурою у стилі необароко, з елегантним жовтим фасадом, розкішними колонами, скульптурами та куполом, який одразу привертає увагу. Всередині велична зала з позолотою, червоним оксамитом і кришталевими люстрами, що створює справжню атмосферу класичної опери. Варто пройтись біля опери ввечері, до 22-ї вона підсвічується. Хоча навколо опери трапляються різні бутилки і сміття. Гуляли ми до 22-ї. Це був останній день нашої подорожі Хорватією, тож вирушаємо в дорогу до Польщі. Ця країна залишила в наших серцях незабутні враження, і ми обов'язково повернемося сюди знову. Дякуємо, що були з нами в цій пригоді. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про подорожі та пригоди.